Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Глава МЗС Німеччини Анналена Бербок з офіційним візитом прибула до Китаю. І, власне, що вона сказала? Вона сказала, для того, аби почати мирний процес. Для захисту нашої власної німецької та європейської безпеки зараз важливо підтримати Україну і не менш важливо разом вступити в мирний процес у світі. І тому я тут, у Китаї, сьогодні, сказала Анналена Бербок у Пекіні. Глава МЗС Німеччини виступає за участь Китаю в припиненні війни в Україні. За її словами, Німеччина та Китай розглядають це з різних точок зору. Нагадаю вам, що свого часу Китай і Бразилію туди залучив, вони запропонували свій альтернативний план миру по плану Зеленського. Неодноразово в Україні казали, що немає ніякої іншої альтернативи, немає іншого плану, окрім як план самої України щодо окупаційної війни Росії на нашій території. Бачимо, Німеччина раніше, до речі, теж були вже сигнали, що Німеччина хоче якось Китай залучити і Бразилію до цих от перемовин і намагання якось завершити цю війну. Будемо стежити за цією ситуацією, за заявами подальшими і очільниці МЗС Німеччини, і, відповідно, китайської сторони. Але тут треба бути дуже і дуже обережним. Що ж, рухаємось далі. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден у своїй адміністрації містить багато в лапках геніїв із великим досвідом роботи у світі. Він особисто десятиліття віддав зовнішній політиці, однак, навіть незважаючи на це, лідер Сполучених Штатів погано справляється з війною в Україні. Так вважає професор стратегічних досліджень Філіпс Пейсон О'Брайен. Експерт у матеріалі для The Atlantic заявив, що Байден не тільки перешкоджає Україні протистояти російським окупантам, а й упускає чудовий шанс поліпшити глобальний авторитет Сполучених Штатів Америки і становище демократичних держав у світі. За його словами, українці змогли продемонструвати здатність завдати кремлівському диктатору Володимиру Путіну великої військової поразки. Але Байден і його експерти знову і знову обмежували можливості України, поки не стало надто пізно. У підсумку лише нещодавно Байден дозволив Україні використовувати західні ракети по цілях на території Російської Федерації. Байден пообіцяв українцям, що підтримуватиме їх стільки, скільки буде потрібно. Але, проте, він зробив усе, щоб війна тривала набагато довше, ніж потрібно, наголосив О'Брайен. Також він додав, що через майже 3 роки війни набуває дедалі глобальнішого характеру, оскільки Росія через економічну і військову необхідність поглиблює свої союзи з Китаєм, Іраном і Північною Кореєю. Сполучені Штати Америки сильно переоцінили російську міць. Окупанти мали достатню вогневу міць, але їм заважали корупція, низький моральний дух, недоліки в командуванні та управлінні, а також проблема з матеріально-технічним забезпеченням. Йдеться в цьому матеріалі.
Українці ж, за його словами, показали себе набагато стійкішими, адаптованішими і готовішими до боротьби. У той момент США могли отримати величезну вигоду з опору українців і слабкості Росії. Однак, якими б сміливими не були обіцянки президента Байдена підтримати українців, його адміністрація, схоже, злякалася перед погрозами Росії про те, що Путін застосує ядерну зброю, якщо США нададуть Києву занадто велику допомогу, пише О'Брайен. Крім того, він заявляє, що Україна продовжить боротьбу вже без Байдена, але за допомогою Європи. До того ж, обраний президент США Дональд Трамп може всіх поставити в глухий кут, ставши на бік України і не потураючи Путіну. Проте адміністрація Байдена вже виглядає все більш безпорадною. Ну і, власне, ці от останні дозволи Байдена в адміністрації Байдена після 5 листопада, нагадаю, коли стало відомо, що наступним 47-м президентом буде Дональд Трамп, відповідно, пішов каскад справді таких конкретних кроків для України. Це є і дозвіл використовувати західне озброєння Атакамс на радіус 300 кілометрів вглиб Росії по її військовій і критичній інфраструктурі. Нагадаю, далі були введені санкції проти Газпромбанку. Це дуже потужний був крок, тому що саме через Газпромбанк Росія отримувала валюту за свої енергоносії, які в тому числі продає досі європейським країнам, тому що певні країни в Європі за 3 роки спромоглися знайти альтернативі джерела нафти і газу, а інші країни цього не роблять, такі як Угорщина, прекрасно ви це не розумієте. Ну і, звичайно, це надання Україні протипіхотних мін, про які наше військово-політичне керівництво просило ще з 22-го року. Але от Оттавська конвенція, підписантами якої ми є, відповідно, не дозволяла це робити. США вони не підписували. Ну, але ми відійшли від певних конвенцій, тому що у нас повномасштабне вторгнення. Ну, але, знову ж таки, ці от дозволи адміністрації Байдена переконують Сполучені Штати Америки, це є за узгодження вже майбутньої адміністрації Дональда Трампа. Недаремно вони зустрічалися після виборів і про щось говорили кілька годин.